Відкрила свій парничок уже. Вологи тут достатньо, звичайно. Ну, а там треба буде поливати. Деякі, бачу, пропали. Ялиночка маленька з краю. Здається, зовсім пропала. А ці живенькі. От барбарис то той, що скидає листя, самшити. І такий барбарис вічно-зелений стоїть. Ну, подивимося. Тут оце в мене ялівці маленькі, то я думаю, вони швидко пустять корінці. Ось от такі. От. Але поливати треба. Все, відкрила я і зараз... Ой, рукавичку загубила. Туди вже нанесла. Отам буду майструвати парничок якийсь там. Трішки перепочину. Ну, отак воно буде. Це мені вистачить, щоб сюди їх розпікірувати десь так, щоб вони <clears throat> один від одного на сантиметр, хоч на півтора були. Та вистачить трішки. Томати то сюди ж, перці будуть вдома поки що. Ну, це так. Буду тут щось мудрить. Ну, це такий невеличкий парничок буде. Потім отут іще підставлю щось. І та вистачить мені на томати. Все, справилась, відпочиваю. Так, дивіться, хто прийшов. На кінець дня телефонує, каже, я до тебе йду на каву.
Так, на то.
Каже, сьогодні ж 8 березня, ти що, забула?
Да.
Та кажу, ні, не забула, а що ти робиш? Та кажу, прийшла в хату посидіть, водички попить. Дивіться, що вона витворяє.
Ось які красунечка.
Ага, Ліля.
Всіх зі святом. Хай буде в нас мир і свято для всіх жінок і для всіх чоловіків. Всіх-всіх свято. Мирного нам неба всій нашій Україні. Ми тримаємося.
Да.
А ось.
А що нам лишається робити?
Да.
Тільки триматись. І, Ліля, у мене один первоцвіт зацвів.
Так, і жовтенький чи?
Ні, йди подивишся отам.
Ся, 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 моя хорошенька, мені ж треба погодувати цю клясюньку.
Та, звісно.
Ай, моя умничка, розумничка.
Ой. Так, ну і що я хочу сказати?
На.
Я ж оце сьогодні думала, що я не буду знімати, оце ж плівку, що тут. Ну, а що ж, як же, вона каже, в хату ні, давай тут каву.
Ні, не буду, то ти хороший кити.
Ну, і я оце помила швиденько цей стіл.
Так що ми сидіти ще будемо.
Да, зараз винесу табуреточки. Дивися, де в мене первоцвіт, іди подивися.
Де первоцвіт? А у мене всі жовті.
Іди, йди отак.
Ух ти, я Бачу.
Іди, іди, дивися.
Да, так він у тебе крупненький.
Проходь. Да, і там іще буде, бачиш, там ціла кучка.
Да. А що це таке?
О, <laughs> каміння полетіли.
Само? Чи я зачепила?
Та воно полетіло, ну нічого страшного.
Ага. Таких три чи два? Три.
Дивися, скільки там у кучки буде ще.
Три.
Да? Ага.
Ні, ну може воно ще буде, ну три цвіточка.
Може, ще буде, да. Ага.
Так.
Так, добре, я тобі подаю зараз стільчики.
Давай, давай, будемо каву пити.
І? Хорошо.
Тюльпани вже нарциси пішли.
<laughs> Так, Ліля пішла на огляд.
Щас я зніму, а то я трошки взяла, оділася, думала, а потім можна.
Ага, воно тепло на дворі. Я зовсім роздівалася сьогодні.
Ой, а це в тебе ж школка.
Ні, це що та, іберійка.
Так класно, як школка, яку ти посадила.
А, бачиш.
Камінців вже багатенько, ну а що, воно таке є.
Та ні, це я посадила, це в мене просила підписниця, щоб я її виростила оце.
Ага.
Ну, побачу, буде вона брати чи ні, оце я.
Мы возьмем. Не переживай.
<laughs> Ага.
Так а ти прямо на нарциси посадила.
Ну, ні, я ж їх осінню пересаджувала, вон нічого, нарциси відквітнуть, а та буде рости.
Так, боже, ну вже така краса. Така краса, воно подиви, голубі прилетіли.
Ага. Одну частину полуниці то почистила, Ліля.
Убирать будеш? Уже?
Воно, дивися там.
Боже, ну ти бистренька, швиденька така.
Тільки не впади. Ага, і завтра, може, цю. І оце зробила парничок, бачиш?
Оце, що ти казала, посадила, посіла.
Я ще нічого не садила сюди, оце сюди ж посажу, типу, томати, зрозуміла?
А підожди, ти сіяти будеш чи пересаджувати?
Ні, я ж їх уже всадила, попікірую туди штук 60. Тихенько.
Да, я бачу.
Ну, оце я тут.
Це хорошо, це ж та, що тобі присилала, да?
Да, я ж з тобою ділилась, не знаю, ти.
Ну, я не знаю, як вони, я ж посадила, я ще не дивилася.
А, ну добре, хорошо.
Да, бачу.
Тут її два види, а завтра оце ж хочу тут, якщо дасть сили.
Будеш по этому, по одному рядочку.
Та ні, по грибу, може, скільки тут їх, 4 рядочки.
Тоня, ну рядно, щоб ще ти бачиш, ну ти почистиш, будеш, тоді буде ето. Бачиш, ось вже волочити тобі треба трішки.
Потихеньку поволочиться.
Да?
Ліля, а там, виходить, під низом буде оце мокре і гнить буде.
Ну да, да.
Ну. І відкрила сьогодні отой парничок.
О, дай же я подивлюся, бо ти показувала, там так гарно було в тебе.
Ну, ось так. Вже відкрила, я думаю, морозів не буде, вже нехай.
Угу.
Хай вони там живуть.
Угу.
Бачиш?
Да.
Ну, деякі є, що попропадали.
Я побачила.
Зовсім мало таких, що попропадало.
Угу.
Ось о ялиночка, бачиш, ось.
Угу.
От. А так ще всі живі.
Добре.
Ну, оце так. Оце бачиш їх скільки тут.
Так.
Ялівець, туя, барбарис і всяке таке.
Я зрозуміла.
Ну,
Я зрозуміла.
І ото там, де троянда, де ото ось, бачиш?
Що ти зробила?
А?
Да. А як вони? А, три віконця.
<laughs> Два віконця, бачиш?
Ой, таким тут і їжа.
Да. Ну, оці троянди ще почистила. Ось, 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 впереді.
Які? А, угу.
Оце і все, що я зробила.
Ну так і все, кожен день потихеньку, потихеньку і все буде добре.
Да, все, пішли пить каву.
Так, я зараз прийду.
І зараз я ручки тобі дам помить.
Да. Угу. Точки.
Ага. <laughs> Ми тут дискутуємо. Я кажу, треба, ну, да, а вона каже, не треба, на що той бутерброд, а я ж і хлібушок зробила ж.
Бутерброд зробити. Тепер заставила.
<laughs>
Ще винесла намазку, щоб я намазкою намазала.
Ага, то все так.
Ну ладно, свято так трошки посидимо.
Ну, і що в нас тут? Ну, у нас так, знаєте, як називається, солодкий стіл.
Угу.
Кава буде, ну, трішечки в нас колбаска, сир. Сир, який зараз...
Одинаковий, навірно, кому.
Сир у нас, ну, я зараз покажу, хто хоче і просе.
Уже три шматочки з'їла, Вікуля нам дасть.
Ні, не дасть.
Не?
Сьогодні ж в неї ж, вона ж теж жіночка.
Скільки ж можна? А, сьогодні тобі праздник зробили, да?
Да.
<laughs> Ой.
Ну і от, а каву потім, сказала Ліля. Ну і ми, так, вона зараз намазує, намазала.
Так, да. Трішечки. Так, все, я закінчила.
Так.
Зараз ми бутербродики поставимо колбасу.
Да, давай.
Угу.
Ага.
Покладемо зараз сюди.
Так.
Да, що ти хочеш?
А я хочу, потім ти ніж витриш і поріжеш лимончик.
А, ну да. Я ж хочу теж.
Ага. О, ну, це у нас так буде.
Да, да.
Хто прийшов? Ну, прийшла Лілічка. Ну, Наташа не прийшла. Ну, завтра ми плануємо поїхати на кладовище.
Да. Да. Це ж, да, подивитись, пом'янули вчора.
Да. А то ми зустрінемося. Дякую, Лілічка, що ти прийшла.
І тобі дякую, що ти є.
Ой, все, да.
Тому що все рівно ж посидіть хоч трішечки треба, скромненько.
А ти пам'ятаєш, як ми раніше, коли все було добре, коли мої дітки були живі?
Так, да. Ну, да. То ми зустрічалися і більше сиділи.
Часто-часто і до півночі.
Так, завжди.
А пенсіонери оце такі. Ну і зараз Ліля відкриває вино.
Угу. І ми зараз ще лимончик наріжемо.
Ага, нарізай. Ліля відкорковує вино. Каже, в мене вино є.
Да.
Як же це ми без свята?
Ну, хоч трішки, да.
Ага, то ми зараз посидимо трішки. А Віка каже, цукерок побільше. Ось вони цукерки. Так, стріляє?
Так.
Стріляє. О, якась коробочка.
Якась коробочка. Що тут є? Ліля, тут бананчики.
Ух ти, в шоколаді, мабуть.
Ага, диви які.
Угу.
А?
Да.
Краса.
О, бачиш, які.
Ух ти, як ти тут.
Угу. Цікаво.
Ой, <laughs> це наш сусід.
Сусіди, да.
Так, ну і ми вітаємо всіх з святом, жіночки, дівчатка,
Всіх так. Да.
бабусі, прабабусі.
Да.
Всіх-всіх з святом. Ну, це там, як називається?
Да.
Не знаю.
А ми, по-моєму, колись пили, чи ні?
Да?
По-моєму, колись, по-моєму, ця Вікуля купувала.
Фрателі. Фраголіно. Фраголіно.
Ну, по-моєму, да.
Віка купувала. Да? Ну, давай.
Угу. Давай, давай. За свято.
За свято.
Щоб всі жінки були здорові і над нами завжди мирне небо було.
Смачне.
Угу.
Що ти хочеш, дівчинка?
Ну, що вона хоче?
Угу.
Ти вже весь сир тут поїла. Ти представляєш, скільки ти сьогодні сиру з'їла? От ти смаколик твій, да?
Ну да.
І дивися, вона дуже цей сир любить. І як Вікуля купує, і оце.
Да.
Оце не, вона ж не весь їсть.
Угу.
<coughs> А цей подобається.
Каже, я не дурочка, я люблю всі смаколики.
Угу.
Ти ж бачила, як я її готую.
Угу. Угу. А ці твої сьогодні були чи ні? Тільки що як то виходила, то гарбуз був. Ну там Наталя.
Ні, ніхто не приходив. А, приходили, бо поїли все тільки зранку.
Угу. Mm.
Вкусно, смачно.
Угу. Ой. Смачно.
Бо твоя онучечка вже б зауваження зробила, що ми неправильно говоримо.
Да. Ні, неправильно, да.
Угу. Ну і бутербродики.
Угу.
Де мені, де тобі?
Деякі хоче, дай мені оце. Ти можеш потягнути, я накрию сир, бо вже онучка, вони ж вже появляються.
Угу.
Та я просто отак прикрию, отак.
Прикривай.
Ти вже скільки попросив Тоні?
Ні, Ліля у нас слабе звіно сьогодні.
Так п'ять кусочків вже з'їла.
Ну, каже, які там ті кусочки, дай тобі що жалко.
Ні, мені не жалко. З вашого розрішення я дам.
<laughs> Угу.
Нехай їсть.
Угу.
А, сир. А ну йди, іди, іди, попроси.
У мене нема.
Та розрішай. Бачиш, вон.
У мене нема нічого, бачиш, пуста рука.
Ні, іди. Цей хочеш? Іди понюхай, на. Цей ти хочеш? Ану. Він? Він, оце хоче. Ой, дівчинка ж ти маленька. Ай, маленька дівчинка. Айка там сидить і що, тебе не пускає до тебе нікого, да? Він тебе захищає, той Айка.
Угу. Я ж ото пішла.
Все время сердиться, коли, на.
Ой-ой. Ну да. Я пішла ж на кухню.
Угу.
А вона ж заскочила, вона думала, і ти будеш іти.
А, ну да, да.
Льотає вовсю, я їй лапи ж помила, вона льотає, бачить, тебе нема, біжить на віранду. Ой.
А ти знаєш, що не можна, там уже святик повзає. Вже не можна грязними лапками.
Угу. Ні, Боже упасі, кажу.
Ти що? І пузо треба мити, і лапки, і хвостик, все.
І пузо миєм, і хвости, і все.
Тому що там святик, а він уже так хорошо так боком сидить, так я подивилася.
Ага, да.
Сів, ліг, сів, ага.
Раз і ліг, опять сідає.
Ой, мама вчить його.
Ага.
Вже букає, букає, букає.
Чудо маленьке.
Ага. На, розумничка.
Все, оце вже хватить.
Все, вже 6 кусочків сьогодні з'їла.
Це вже вистачить.
Ти Віка дасть нам <laughs> прочухан. Це все, нема вже. Все, нема, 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 нема. Нема.
ФЕНДІ каже, Віка, не дивися відео.
Давай. Не дивись, <laughs> не дивись відео. Да? Очі. ФЕНДІ, що там надо? Що ти хочеш? Сиру? Так уже ж 6 кусочків. У тебе талії скоро не буде. Що нам Вікуля скаже?
Віка нас уб'є.
Прийди, каже, талії нема. Бабуся, де талія? Де талія ФЕНДІ?
Тут, да, тут треба, щоб була талія, обов'язково.
Ти тут талія наша.
<laughs> Тіка.
Чого? Іди сюди. А вона дивиться і каже, не хитра, диви.
Хитра дуже. Ой, така хитрулька.
Ох, іди сюди, іди, іди. Ага, скажи, ти мене знімаєш? Ти мене знімаєш?
Ага.
Іди, <laughs> хитра. Що? Ну, мене нема, це Тоня.
Ні, нема.
Нема, все.
Хорош. Бачиш, руки пусті? Бачиш?
Так вона сюди до мене, да?
Ага. Да вона тепер до тебе. Раз я не даю, то давай ти.
Угу. У мене теж нема. Диви, нема. Нема. Ти в нас красунька, ну нема вже.
Так, гарний день сьогодні дуже, гарний, теплий, так.
Дуже. Угу. Та й слава Богу, що ми хоч зустрілися, і так теж не часто.
Ага, посиділи.
Я тільки бачу ці відео, і з утра, як подивишся, це відео, коли зі святиком, це настільки позитивчик на цілий день.
Коли...
Просто аж ходиш, радієш, вспоминаєш ці всі фрагменти, як він повзає. Зараз уже так багатенько почав говорити по-своєму, так уже щось.
Ой, ну ти ж сьогодні бачила його ось по телеграмі.
А сьогодні вже бу-бу-бу-бу-бу-бу <laughs> почав робити.
Ага, Вікуля якраз зателефонувала, ми тут збираємося посидіть, і малеча тут, і либониться Лілі, і балакає.
Ага. Ага. Ага, а як він каже? Ав, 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 немає, а вона на руки не дається.
Ва-ва-ва-ва-ва-ва. Ага.
Не захотіла підходити.
Хотіли йому показати, ну трішки показали.
Да.
Він за нею страшне. Думає, будеш ти, ФЕНДІ, будеш ти бідна.
Вава, вава. Підожди, підожди, як він почне бистренько бігати, так і ти за хвост, так і буде твій теребати.
Ой, Ліля, це вообще, оту пальму.
Ага.
Це ж, він же ж, ти дивися, яка вона висока.
<clears throat> Штатив твій, пальму твою.
Ага, хватає, і крепкий такий в руках, знаєш.
Просто.
Кажу, ти папуля, о, папа в нас такий крепкий, ну, сильний дуже.
Ага, це крепке. Це я сьогодні Вікулі розповідала. Я кажу, ой, у Тонічки, я ж кажу, подружки моєї, кажу, там правнучок. Ну, футболіст, кажу. Ти розумієш, кажу, ножками тик-тик-тик-тик-тик, кажу, тик-тик-тик-тик-тик, отак, кажу, бистро.
Кажу, з самого маличу, кажу, тільки він, у нього такі ножки крепкі, він так тик-тик-тик-тик-тик, кажу, футболіст, футболіст, да?
Ага.
А Фенді аж лякається, да, Фендюша?
О. Да, тікає, тікає від нього.
Ти тікаєш?
Ні, я нічого не дам.
На немає.
Нічого, ми гуляємо. Зараз каву поставимо.
Немає. Не проси, не проси.
Нема, ось, бач.
Це сьогодні вже такий перший день, як ми зустрілися, але він такий теплий, от сидимо за столом. Тоня даже стіл сьогодні помила. Не домила.
Відкрила оцю плівку.
Відкрила. Ну,
Все хочу сказати, пленку, плівку.
плівку. Треба буде ще з лаком, мабуть, да, вскривати, чи ні?
Та Тьома щось казав перероблять, да, то я вже й не чіпаю.
Хотів, да. Такий він зробив, він дуже шикарний.
Да, шикарний. Жалко ж тільки як дощик на нього. Ну тут, ти бачиш, дерево яке добротне, ось то.
Да. Тут вообще, да, тут добротно.
Умнічка. Ну, звичайно, якщо б була оця альтанка, взагалі було б хорошо.
Нічого, накривати будеш пленочкою і буде все добре.
Ну, да, все. На зиму, да, а літом хай собі так, хоч дощ, хоч не дощ.
Да, він пройшов дощик, повитирала і салфеткою, і все добре.
Да, та й все, та й чисто.
Так.